Відкрийте, будь ласка, сторінку сто тридцять шість в підручнику. Зараз ми з вами розв'яжемо ситуації, дві правові ситуації, і спробуємо визначити, чи є в цих ситуаціях правопорушення. Довести, якщо так, знайти аргументи для доведення своєї думки, якщо тут немає правопорушення, теж знайти аргументи. Значить, будь ласка, нам ситуацію номер один читає Даша. Прошу, Даша, читай ситуацію номер один.
Під час перерви учні десятого класу вийшли на шкільне подвір'я, почали грати в сніжки. Один із школярів вирішив продемонструвати свою силу, почав кидати сніжки на дах школи. Одна із сніжок потрапила у вікно, в результаті чого було розбито скло і його уламками поранено школярку третього класу.
Дякую, Даша. Отже, давайте визначимо, чи є в даній ситуації правопорушення. Для цього ми з вами пригадаємо, що ознаки правопорушення. Прошу, будь ласка, які ви в цій ситуації знайшли ознаки правопорушення? Не соромуйся, піднімаємо руку. Які є ознаки правопорушення? Прошу, Діма.
Це протиправний акт поведінки.
Так, це протиправний акт поведінки, так? Дійсно, це протиправний акт поведінки. А в якій формі цей акт поведінки було скоєно? В якій формі? Прошу, в якій формі? Артем, будь ласка. В якій формі? У формі дії чи бездіяльності? Дії. Прошу, Артем.
У формі дії.
У формі дії, вірно. Які ще ознаки правопорушення ми тут знаходимо? Окрім того, що це протиправний акт поведінки. Прошу, Діма.
Це винне діяння.
Це винне діяння. Давайте з'ясуємо, хто у нас в даній ситуації є суб'єктом правопорушення. Прошу, Тетяна, хто є суб'єктом правопорушення?
Е, учень десятого класу, який вийшов, вийшов на подвір'я і кинув сніжкою у вікно, тим самим розбив його, поранив.
Так, учень десятого класу, який вийшов на підвір'я шкільне під час перерви. Він є суб'єктом правопорушення. Значить, Дмитро сказав, що діяння винне. Давайте визначимо форму вини. Форму вини. Будь ласка, Тимур, форма вини, на твою думку. Яка тут вина? Визнач форму вини. Прошу. Аліна?
На мою думку, це необережність.
Це необережність. Поясни, будь ласка, чому це необережність?
Ну, тому що він хотів не навмисно його розбити це вікно, а так, щоб погратися, він сам цього не, да, він сам цього не чекав.
Так, це його жарт, да, був? Тобто він не чекав і не планував, да, завдати комусь шкоди, вірно? Отже, вина у нас необережна, форма вини необережність. Давайте визначимо вид необережності. Вид. Хто? Прошу, Даша.
Протиправна недбалість.
Чому? Поясни це протиправна недбалість.
Ну, тому що він не він міг би передбачити ті дії. Він міг би передбачити, що станеться, але він це не передбачив, і тому це буде
Тобто він міг передбачити шкідливі наслідки, вірно? А які шкідливі наслідки, прошу, Даша, тут є в ситуації?
розбите скло і завдання фізичної, завдання фізичної шкоди дівчинці.
Завдання дівчинці. Так, у нас... Добре, ми з вами визначили. Давайте вид шкоди. Вид шкоди визначимо. Які у нас тут є вид шкоди в цій ситуації? Який є вид? Будь ласка, Марина, прошу, який вид шкоди є?
Е, матеріальна.
Матеріальна. Лише матеріальна шкода?
Соціальна.
Фізична
Фізична, психічна,
Ой,
і
моральна.
психологічна.
І психологічна.
Матеріальна.
психологічна шкода.
Моральна.
Матеріальна.
Моральна, фізична і психологічна.
Моральна. Будь ласка, доведіть, що тут є всі три види шкоди. Починаємо з фізичної. Прошу, Тетяно, доведи, що є фізична шкода.
Ну, е, фізична шкода — це тобто він е, пошкодив, е, поранив дівчинку.
Так, значить, дівчинки завдано її здоров'ю, да, завдано шкоди. Вона отримала поранення, це є фізична шкода. Добре, доведіть, що є моральна шкода. Марина, моральна, прошу.
Е, морально, тому що цій дівчині як
Вона просто злякалася.
злякалась, ну, Отримала стрес.
В неї стрес.
Да, стрес, стрес від цього здивувався і да.
Так, отримала стрес, вона злякалась, дійсно. А матеріальна шкода або майнова, хто вона доведе, що вона теж в цій ситуації є? Прошу, Саша.
Е, Майнова, тому що е, ну, ці осколки від скла, яке, якого, яке розбив хлопчик, е, зашко... ну, пошкодило дівчинці обличчя або руки. І,
Ну, це фізична шкода. Ми питаємо, я питаю про матеріальну.
ну, і їй потрібно е, піти у медпункт, аби їй е, допомогли, і потрібно потратити кошти свої.
А можливо, доведеться в лікарню, да, звернутися?
Так.
Отже, підуть кошти на лікування, да? Так, а ще в чому полягає матеріальна шкода, ще, Аліна?
За речі, які пошкодженились на неї під час під час.
Так, можливо, на ній одяг, да, пошкоджений. А ще, вірно, ще, Тетяна.
А, а ще те, що він розбив шкільне вікно, і за це доведеться комусь платити.
Так. Так, ми не знаємо, в якій власності перебуває навчальний заклад, чи в державній, чи в комунальній, чи приватній, так? Але це чиясь власність, вірно? І тому шкода власнику завдана. Дуже добре. Е, давайте ще визначимо деякі ознаки правопорушення. Не всі визначили. Прошу, ще ознаки правопорушення. Будь ласка, які ми ще в цій ситуації знайшли ознаки правопорушення?
Завдає, завдає суспільну, суспільству певної шкоди, а тому завжди є не, небажаним.
Суспільно небезпечне діяння.
Так, Тетяно, ми, ми сказали, що шкода завдана, да? Шкода може бути завдана як суспільству, да?
Так.
Так і конкретній особі, навіть державі, вірно? Шкода може бути. У нас тут шкода є, ми визначили її. Так? Так, а ще не всі ознаки. Які ще ознаки має правопорушення? Будь ласка, а чи є тут, Валентин, причинно-наслідковий зв'язок між діянням старшокласника і шкідливими наслідками? Прошу, Валентин.
Є, ну, коли, е, коли е, старшокласник е, кинув сніжку у вікно, е, ну, він розбив вікно, це було перше.
Поясни.
І внаслідок цього е, е, осколки від е, скла е, поранили дівчину. Це друге.
Так, вірно.
Тобто причина, е, причина була, е, що він розбив вікно, а потім після цього вже і виникли наслідки.
Тобто ми бачимо, що його діяння, да, його діяння призвело до чого? До завдання шкоди, вірно?
Тож
Якби він не кидав сніжку, цього б не сталося. Отже, причинно-наслідковий зв'язок в цій ситуації є між діянням і наслідками. А ще ознака. Будь ласка. Теж одна з головних ознак будь-якого правопорушення. Яка? Прошу. За скоєння правопорушення, Ірина, що настає?
Яка? Юридична відповідальність. Ми в наступному році будемо вчити тему юридична відповідальність. Але зараз давайте пригадаємо те, що ми вже знаємо з матеріалу дев'ятого класу, да? І спробуємо визначити, чи буде старшокласник Віктор притягнутий до юридичної відповідальності і до якого виду. Як ви гадаєте, який вид правопорушення скоїв е, старшокласник? Чи можливо декілька видів, Даша, прошу?
Кримінальний та цивільний.
Так, Даша вважає, що це кримінальне правопорушення і яке?
Цивільне.
І цивільне. Роз'ясни, що в його діянні є кримінальним правопорушенням, а що цивільним. Прошу, Даша.
Кримінальним він завд- він завдав шкоди фізичній особі, і цивільний він пошкодив вікно.
Так. Так, пошкодив вікно, тобто майно, да, пошкодив чиєсь. Добре. Нам Дмитро розкаже, прошу, Діма, а як називаються кримінальні правопорушення по-іншому, будь ласка?
Е, злочин.
Кримінальні злочини, да, вони називаються? Вірно. В якому нормативно-правовому акті міститься перелік усіх кримінальних злочинів? Прошу, Тимур. В якому нормативно-правовому акті? Тимур не пам'ятає. Аліна?
В Кримінальному кодексі.
В Кримінальному кодексі України. Вірно, Аліна. Отже, давайте пригадаємо, да, з, з якого віку настає кримінальна відповідальність? Хто є суб'єктом кримінальної відповідальності і суб'єктом кримінального злочину? Прошу, Даша.
Відповідальність настає чотирнадцять років, е, об'єктом є і суб'єкт, суб'єктом є фізична особа.
Так, але це відповідь не повна. Кримінальна відповідальність настає з чотирнадцяти років за які злочини? За які? Прошу, хто скаже?
За тяжкі.
Валентин, за які?
За великою тяжкість.
За особливо тяжкі і тяжкі, вірно? А за більшість кримінальних злочинів, за більшість, Денис, якого віку настає відповідальність? Ні, не з вісімнадцяти, Ірина? шістнадцяти років. Герой нашої ситуації досяг шістнадцятирічного віку, прошу, Марина. Досяг.
Але можливо і ні, тому що йому може бути ще п'ятнадцять років.
Так. Можливо, і п'ятнадцять. Отже, давайте подумаємо. Якщо він уже досяг шістнадцятирічного віку, чи буде він вважатися суб'єктом злочину в даній ситуації? Прошу. Так. А якщо він навіть не досяг шістнадцятирічного віку, чи буде він вважатися? Прошу. Так, звичайно, так. Тому що уже з чотирнадцяти років, я вам нагадую, за статтею двадцять другою Кримінального кодексу відповідальність настає за такий злочин, як завдання тілесної шкоди. Так чи ні? Так, дуже добре. Але все одно остаточне рішення має приймати хто? Суд. Бо ми не знаємо тяжкість даного злочину, вірно? Вірно. І останнє до вас запитання, то давайте подумаємо. В цій ситуації є склад правопорушення чи немає? Хто мені нагадає, а що таке склад правопорушення? З яких елементів він складається? Прошу, Валентин, склад правопорушення. Назви чотири складові елементи складу правопорушення.
Діма?
Суб'єкт, об'єкт, суб'єктивна сторона, об'єктивна сторона.
Так, дуже добре. Як ви вважаєте, в цій ситуації є склад злочину?
Є.
Звичайно, є. І ще до вас одне запитання. Даша сказала, що він скоїв не лише кримінальний злочин, а й цивільний проступок, який полягає у завданні моральної шкоди та у нанесенні матеріальної шкоди, вірно? Значить, отже, якщо він скоїв цивільний проступок, до якої він, Іра, може бути ще відповідальності притягнутий? До цивільно-правової, вірно? А давайте пригадаємо. Цивільна правова відповідальність настає з якого віку? Прошу, Даша? З чотирнадцяти ти вважаєш. Добре, повна цивільна відповідальність з якого віку настає? Цивільна, повна.
вісімнадцять.
вісімнадцять років. Але чи буде він відповідати за свій вчинок? Прошу, хто роз'яснить?
На даний момент ні, тому що, можливо, в нього немає коштів, аби відшкодувати.
Відшкодувати збитки. А якщо є в нього власні кошти для відшкодування збитків, то буде відповідати.
То, звісно, що так.
Всі з цим згодні? Так. Тому що особа, яка досягла чотирнадцяти років, має власне майно, дохід, кошти, вона що? Відшкодовує завдані збитки самостійно. Якщо ж у неї немає майна, коштів, це роблять хто? Її батьки або особи, які їх замінюють. Дуже добре. Отже, зараз давайте запишемо домашнє завдання. Всі відкривають щоденник і пишуть. Значить, наше домашнє завдання складається з двох частин, як завжди, обов'язкової та е, завдання для бажаючих, для допитливих. Пишемо спочатку обов'язкову частину домашнього завдання. Прочитати параграфи одинадцять дванадцять. Прочитати параграфи одинадцять дванадцять, пункти, пункти п'ять шість. Пункти п'ять шість. Далі пишемо тести. Тести на сторінках сто тридцять п'ять сто тридцять шість. Тести на сторінках сто тридцять п'ять сто тридцять шість виконують всі. Далі пишемо завдання номер три, три римським. Сторінка сто тридцять шість. Завдання номер три, сторінка сто тридцять шість. Теж у вас там є правильні твердження, твердження з помилками. Треба визначити, які твердження правові правильні, а в яких є помилки. Це роблять усі. А тепер дивимося. Ситуацію одну ми вже на уроці розв'язали. Вам треба так само проаналізувати ситуацію. Пишемо. Ситуація, це завдання номер чотири Б. Завдання номер чотири Б. Це завдання для допитливих, для бажаючих. Позначаємо його зірочкою. Завдання номер чотири Б.
І ще, будь ласка, запишіть одне творче завдання для, також для бажаючих. Я пропоную вам підготувати невеличку мультимедійну презентацію на тему правопорушення. Ви можете в цій презентації використати фрагменти з мультиплікаційних фільмів, художніх фільмів, значить, оповідання, казок, новин, інтернет-ресурсів, газет, журналів, да, і оформити. В цій презентації ви маєте показати різні види правопорушень і визначити до кожного слайду, да, про яке правопорушення йде мова. Домовились? Хто бажає? Отже, дякую вам за урок. До побачення. Е, зачекайте, оціночки за урок сьогодні будуть мати. Ті, хто найактивніше працював, це Аліна, Даша, Дмитро, Валентин, Саша, Іра, та Марина і Тетяна. Все, до побачення.